Добрий день, мої малята, мої хлопчики, дівчата. Рада зустрічі я з вами і з моїми малюками. Привітаємось незвично, фантастично, музично. Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носик, біп, біп, біп. Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, ручки, хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день вам, ніжки, топ, топ, топ. Добрий день, малята, добрий день. Молодці, мої малята!
Добрий день, дітки. Мене звати Мурчик. Я дуже люблю співати. Мур, мур, мур. А ще люблю слухати пісеньки.
Любий котику, послухай про тебе пісеньку.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота. А-а-а, а-а-а, а-а-а.
Дітки, погляньте, наш котик заснув. А давайте поплескаємо в долоньки та розбудимо нашого Мурчика. Голосніше плескайте, щоб котик наш проснувся. Прокидайся, котик, з малюками пограй.
Я не хочу з вами грати, не даєте мені спати.
Не ображайся, котику. Ти дуже подобаєшся нашим малятам. Вони хочуть з тобою грати. Зараз ми тобі покажемо пальчикову гру. Є у мене лапки, на лапках царапки. Коли я з вами граю, царапки ховаю. Пш, мяу. А ще діти хочуть з тобою потанцювати і навчити тебе нового таночку.
Симпатичний і смішний, неймовірно запальний. Я гуляю по дворах, по деревах і дахах, і на подвір'ї, і в окрузі. У мене є багато друзів. Я Сімба компанійський кіт. І шлю усім палкий привіт! Сімба, Сімба, суперкотик, супер-пупер, траляльотик, ла-ла-ла-ла, лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Гей, гоп! Сімба, Сімба, хвіст трубою, мяу, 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 скачіть зі мною. Ла-ла-ла-ла, лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Гей, гоп! Раз у комин я упав, і як сажа чорним став, чорним, чорним, як блоха. Хі-хі-хі-ха-ха-ха. Тепер мої сліди веселі, і на підлозі, і на стелі. Тож видно, де й куди стрибав. І та-та-та-та танці танцював. Сімба, Сімба, суперкотик, супер-пупер, траляльотик, ла-ла-ла-ла, лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Гей, гоп! Сімба, Сімба, хвіст трубою, мяу, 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 скачіть зі мною. Ла-ла-ла-ла, лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам.
Справді дуже гарний таночок. Мур-мур-мур. Піду покажу його своїм друзям. До побачення, малята.
До побачення, котику. До побачення і вам, малята. До нових зустрічей.